Вітаю вас! Історію нашої батьківщини неможливо вивчити лише за допомогою писемних джерел. За їх допомогою навряд чи вдасться відтворити історичний процес всебічно, у наших знаннях завжди будуть певні лакуни. А щодо періоду історії, коли писемності ще не існувало, то ми взагалі про нього з письмових джерел нічого не дізнаємося. Для того, щоб заповнити прогалини в наших знаннях, існує наука археологія, яка вивчає минуле за допомогою речових залишків, які називають археологічними джерелами. Серед археологічних джерел, звичайно, виділяють дві групи. Перша – це предмети діяльності людини або артефакти. Друга група археологічних джерел – це археологічні пам'ятки. До предметів діяльності людини чи артефактів відносять знаряддя праці, предмети побуту, озброєння, прикраси. Перша група включає знаряддя праці від найпримітивніших кам'яних знарядь до більш удосконалених. Ця група предметів включає ручні рубила, різці, кам'яні сокири та тесла, ножі, гарпуни, рибацькі гачки, остроги, серпи, зернотерки, наконечники мотиг, ковальський інструмент, пристосування інструменти ремісників тощо. Два. Предмети побуту, серед яких виділяють залишки одягу, меблів, посуду тощо. До найважливіших археологічних джерел відносять керамічний посуд, форми якого швидко змінювалися з плином часу і були різними у різних народів. Тому кераміка незамінна при датуванні пам'яток і визначення етнічної належності народу, який спорудив пам'ятку, що вивчається. Важливим джерелом археологічної інформації став орнамент на кераміці. Він доносить до нас інформацію етнокультурного і етногенетичного характеру. Три. Озброєння. Всі артефакти цієї групи складаються з предметів наступальної, вражаючої дії і захисних пристосувань. До перших можна віднести численні і різноманітні за формою кам'яні, кістяні, бронзові і залізні наконечники стріл, наконечники копій, дротиків, мечі, кінжали тощо. До предметів захисного озброєння відносяться щити, шоломи, панцирні захисні пристосування для людини і коня. Чотири. Прикраси. Цю групу джерел складають, як правило, особисті предмети – кільця, браслети, шийні гривни.
різні нашивки, підвіски, пронизки, художньо-символічні предмети, зроблені з кістки, каменю, раковин, відлиті з металу. В основному прикраси знаходять у похованнях. Необхідно врахувати, що часто прикраси грали роль символів суспільного становища або представляли собою знакові предмети, що давали інформацію про статеву, вікову, соціальну або етнічну приналежність людини. Археологічні пам'ятки також представлені кількома типами. Поселення, поховальні споруди, мегалітичні споруди, пам'ятники первісного мистецтва, пам'ятки господарської діяльності, архітектурні пам'ятки, епіграфічні пам'ятки. один. Поселення – це загальна назва цілої групи археологічних пам'яток, пов'язаних з життям людей в минулому. Вони різняться в залежності від епохи, тривалості проживання в них людей і характеру їх діяльності. Так, нетривалі поселення зазвичай називаються стоянками. Деякі поселення, оточені валами, ровами, що містять залишки укріплень, називають городищами. Вони з'явилися в епоху бронзи і характерні для наступних епох. Особливий вид археологічних пам'яток – стародавні міста, серед яких вже не існуючі і розкопані археологами, а також частини існуючих до цього часу міст, цитаделі, фортеці та простір усередині них. два. Поховання і поховальні споруди. Друга і найбільш численна група археологічних пам'яток, представлених ґрунтовими могильниками, курганами і гробницями. Ґрунтові могильники являють собою поховання, нічим не позначені на поверхні. Кургани – це складні споруди, що складаються з підземної і надземної частини і споруджені з використанням землі, дерева і каменю. Гробниці, як вид поховальних споруд, відносяться головним чином до археологічних пам'яток ранньодержавних суспільств. Виділяють два основних типи поховання – трупопокладення і трупоспалення. Ці обряди мають досить багато різновидів і містять в собі важливу археологічну інформацію. Мегалітичні споруди – це дольмени з великих кам'яних блоків, зверху покриті кам'яною плитою, кромлехи – круглі споруди з великих каменів. Ці пам'ятники в основному відносяться до кінця кам'яного віку і ранньометалічної епохи і розрізняються за своїми функціями. Пам'ятники первісного мистецтва.
Представлені печерним живописом давньокам'яного віку, найдавнішою палеолітичною скульптурою і графікою. Особливо численну групу пам'ятників первісного мистецтва складають пам'ятки наскального мистецтва, пам'ятки господарської діяльності, якими є місця видобутку каменю, виплавки металу, залишки зрошувальних споруд, стародавні дороги, об'єкти ремісничого виробництва, керамічного, бронзоливарного, ковальського, шкіряного та інше. І, нарешті, археологи вивчають також архітектурно-археологічні пам'ятки, кам'яні статуї. Важливу інформацію несуть епіграфічні пам'ятники, тобто збережені кам'яні стели з написами різних епох. Найбільше значення археологічні пам'ятки відіграють при вивченні первісного дописемного суспільства, але використовуються й при вивченні історії Київської Русі і більш пізніх часів. В епоху раннього палеоліту люди використовували ручне рубило, що виготовлялося шляхом оббивання кам'яної заготовки з двох боків. Рубило мало довгасту, плескату форму, загострене з країв і на кінці. Воно досягало в довжину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а з кремінних відщепів виготовлялися також деякі дрібні знаряддя. На стоянці королеви виявлені й інші примітивні вироби з камню – чопери, колуни. В добу середнього палеоліту виникли два основних знаряддя з кременю – остроконечник та скребло. Гостроконечник був необхідним для виготовлення дротика, а також використовувався як ніж для оббілування дичини. Скребло – переважно жіноче знаряддя праці для обробки шкір, яке використовувалося й для різноманітних господарських потреб. Широке застосування мали також плоскі крем'яні відщепи, які ми могли різати, скоблити, стругати тощо. В часи пізнього палеоліту продовжують вироблятися кам'яні скребки, різці, наконечники списів. Поряд з кам'яними виробами люди почали широко використовувати кістяні і рогові знаряддя, гарпуни, наконечники списів, шевські голки, прикраси та інше. Найбільшими досягненнями епохи мезоліту було широке застосування лука і стріл, а також удосконалення техніки використання мікролітів. Мікроліти – це дрібні оброблені камінці, за допомогою яких створювали знаряддя праці, вкладаючи оброблені камінці в основу з іншого матеріалу. В епоху неоліту відбувається неолітична революція, перехід від привласнювального господарства, мисливства і збиральництва до відтворювального землеробства і скотарства. Це вплинуло на створення нових знарядь праці – мотики, серпа, Удосконалюється кам'яна сокира, необхідна для розчистки лісових ділянок для землеробства. З'явилися нові технології свердління, шліфування, кераміка, тканини. Відбувається перехід від кочового до осілого способу життя. Приручення більшості тварин суттєво збільшилась кількість населення. В епоху неоліту з'являються локальні культури, які суттєво відрізняються одна від одної. Тому при характеристиці тогочасного суспільства користуються поняттям археологічна культура. Найбільш відомими археологічними культурами епохи неоліту є Буго-Дністровська, Сурсько-Дніпровська, Дніпродонецька культури, а також культури лінійно-стрічкової і ямково-гребінцевої кераміки. Найяскравішою культурою епохи енеоліту була трипільська культура. Назва походить від села Трипілля на Київщині, поблизу якого наприкінці дев'ятнадцятого століття археолог Вікентій Хвойка вперше розкопав поселення цієї культури. Характерними рисами трипільської культури є панування землеробства і скотарства, виплавка міді, наявність великих поселень і протоміст, Тальянки, Майданецьке тощо, висока техніка виготовлення кераміки, віра в богиню матір, символ материнства і родючості. Поряд з трипільською в епоху енеоліту на території України існували також інші археологічні культури – середньостогівська, азово-дніпровська та інші. Наприкінці епохи енеоліту відома культура шнурової кераміки. В добу бронзи, друге тисячоліття до нашої ери, починається перший великий суспільний поділ праці – відділення з-поміж інших скотарських племен. Поступово встановлюються патріархальні відносини і початок соціальної і майнової диференціації. На території України відомі Тшинецько-Комарівська, Білогрудівська, Зрубна та інші культури. Почалось формування протоетнічних спільнот. Так, Тшинецько-комарівська культура вважається праслов'янською. Катакомбну культуру сформували степові кочівники. В ранньозалізну добу у степовій зоні України проживали кімерійці, скіфи і сармати. На Чорноморському узбережжі виникли давньогрецькі поліси. Скіфська епоха дає велику кількість знахідок, серед яких ювелірні вироби, виготовлені грецькими майстрами на замовлення знатних скіфів. Вони несуть інформацію про життя та побут скіфських племен. У першому тисячолітті до нашої ери, першому тисячолітті нашої ери в лісовій і лісостеповій зонах України проживали осілі племена, серед яких можна виділити протослов'ян, а пізніше ранніх слов'ян.
Найвідоміші слов'янські культури – чорноліська, пшеворська, зарубинецька, частково черняхівська, пеньківська культури, культура Луки Райковецької та інші. І нарешті, незважаючи на те, що історія Київської Русі непогано описана в літописах, описах сучасників та інших письмових джерелах, деякі цікаві відомості щодо культури і побуту Русі дають археологічні артефакти. Отже, розповідь про археологічні джерела завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!